Мої шанування, друзі, вітаю вас. Це «Територія спротиву» і я, Олександр Мусієнко. Як завжди, про найсвіжіше та найактуальніше. Розпочну традиційною ситуацією в енергетиці, вона залишається складною. Після обстрілів за минулу добу складна ситуація і відключення в Чернігівській області, Дніпропетровській, Запорізькій, а також Харківській. Про це повідомляють енергетики нас. Зараз борються з тим, щоб якомога швидше відновлювати електропостачання, але це ускладнюється обстрілами та погодними умовами. Крім того, понад 700 будинків залишається без теплопостачання в місті Києві. Так само складна ситуація, особливо для мешканців Троєщини. Важко це ще й через те, що багато комунальних проблем виникає, як ви знаєте, і це все потребує оперативного реагування. Більше бригад скеровується до Києва, щоб допомогти українській столиці та героїчним киянам і киянкам пройти цей непростий період. Крім того, найближчі кілька днів зберігається значна загроза чергового російського ракетно-дронового удару. Врахуйте це, будь ласка, і реагуйте на сигнали повітряної тривоги. З 30 січня в Чернігові вводяться обмеження на постачання гарячої води. Це пов'язано знову ж таки із обстрілами, які Росія завдала за минулі кілька діб по Чернігову та Чернігівщині, по різних громадах цього регіону, як і по Сумщині. Внаслідок цього, для того, щоб забезпечити в першу чергу опалення, йде економія теплоносія і буде вирішуватись за рахунок постачання саме опалення в першу чергу, а потім уже і гарячої води. Ну, ворог не полишає спроб проводити терор. Видно, що вони точково зараз б'ють і б'ють по залізниці. Напередодні стався черговий значний теракт ворога, коли було завдано удару по потягу на Харківщині. На превеликий жаль, є повідомлення про 5 загиблих. Це важка трагедія і мої щирі співчуття рідним та близьким. Для того, щоб зараз унеможливити і мінімізувати ризики, Укрзалізниця вносить корективи в деякі маршрути, будуть діяти приміські поїзди, підвозити, далі будуть розподілятися маршрутами, автобусами, потяги десь будуть слідувати без зупинки. Про це все можна детальніше дізнатися на офіційних порталах Укрзалізниці. Врахуйте це, будь ласка, ті, хто планує відповідні маршрути. Працює постійно штаб для подолання якраз катастрофи тієї ситуації, яка є в енергетиці. І для того, щоб наростити наші можливості, Україна системно, практично щодня отримує допомогу від наших партнерів для того, щоб пройти цей важкий складний період. Але люди тримаються. До речі, напишіть, будь ласка, шановні друзі та підписники, як ви, ваші враження, як ви переживаєте, яка ситуація в вашому регіоні. Крім того, президент України зібрав штаб якраз переговорної групи, яка відповідає за Перемовини зі Сполученими Штатами щодо коштів на відновлення, на інвестиції, які нам потрібні, на розстановку пріоритетів. Україна постраждала внаслідок війни і продовжує страждати. Це все потрібно буде відновлювати, запускати. Післявоєнні роки вони теж непрості. Але мусимо стояти разом для того, щоб пройти це все і далі. Нас очікують непрості випробування, але й шанс долучитися до Європейського Союзу 2027 року зокрема. Про це вкотре написав Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, який все постійно йому Україна винна, все щось не то, використовує Україну у політичній боротьбі на виборах, хоча нагадую, що соціологія зараз проти нього. Головні конкуренти партія Тиса набирають більше. Ну а сусідня з Угорщиною Словаччина потрапила в дуже серйозний скандал в медіа. Мова йде навіть не про саму Словаччину, а про прем'єр-міністра цієї країни Роберта Фіцо. Справа в тому, що видання «Політіка» написало про те, що Фіцо після однієї зустрічі з президентом США Дональдом Трампом зазначив, що він сумнівається, він, Фіцо, сумнівається в психологічній стійкості пана Трампа, що щось тут не так. До речі, сам Фіцо сказав, що він не в усьому погоджується зі Сполученими Штатами. Ну, мабуть, він не дуже хоче купувати американський газ, який трошки дорожчий за російський, але зменшує фінансування агресора. І з цим не погоджується. Але все ж таки доведеться купувати більше американський. Росію треба витискати з ринку для того, щоб вона не отримувала прибутки для фінансування війни. Сам Фіцо в соцмережі X це все спростував, сказав, що це привидумки, придумки, що це видумує Європа, ще хтось. Ну добре, що хоч Україну до цього не приєднував, ми до цього точно не маємо відносини. Це джерела, з якими ділився Фіцо. Хтось, вочевидь, з його оточення, хто поділився з медіа. Почекаємо реакції Дональда Трампа на це. Цікаво ж, що ж буде, а можливо й не відреагує. Велика перепалка і ще один скандал в соцмережі X склалася між Радославом Сікорським, міністром закордонних справ Польщі, та Ілоном Маском. Сікорський закликав Маска припинити надавати Росії послуги Starlink для того, щоб вона атакувала українські об'єкти, зокрема, як і потяг на Харківщині. Тому що є інформація, що той шахед, який атакував пасажирський потяг, він був оснащений Starlink і, відповідно, керувався оператором. Тобто це свідомо було зроблено Росією атакувати цивільний пасажирський потяг. На що взагалі там Маск обурився, він там облаяв Сікорського, написав, що взагалі його компанія надає послуги Україні. І все на цьому. Але чому не прокоментував, як це потрапляє до росіян, і що Росія вчиняє, і чи не хоче про це прокоментувати Ілон Маск? Цікаво, подивимося за розвитком і цієї ситуації. Тим часом в Європі почали всерйоз говорити про створення Ради оборони Європи. Про це говорить комісар з політики безпеки військових справ Андрес Кубілюс. Він заявив в Брюсселі під час засідання профільних груп Європейського Союзу про те, що це треба робити. Європа має ставати сильнішою, незалежнішою. До слова, Кая Каллас, комісар з питань зовнішньої політики, сказала, що США будуть зменшувати свій вплив в Європі і свій інтерес до європейської безпеки. Відтак треба підтримувати Україну і не давати Росії заробляти на нафті, блокувати тіньовий флот. Тільки ж питання до наших європейських партнерів: а чому ви чекали, поки Сполучені Штати Америки почнуть затримувати ось ці російські бляшанки і корита з тіньового флоту, які приносять Путіну доходу на війну, а чому не робили це раніше? Риторичне питання, але краще пізно, ніж ніколи. Так от Кубілюс каже, що європейцям потрібно схаменутись і дбати про власну оборону. Найголовніше, що ця рада називається Рада оборони Європи, не Європейського Союзу. І це правильно, тому що почесне місце в цій Раді оборони Європи має займати Україна, інакше цей проєкт не спрацює. Я сподіваюся, що в наших європейських партнерів є про це розуміння, інакше просто не може бути. Тим часом Кір Стармер, прем'єр-міністр Британії, розпочав п'ятиденний візит до Китаю. П'ятиденний, насичена програма. Можливо, Європа шукає центри тяжіння на тлі того, що США зменшують інтерес безпосередньо до безпеки Європи, і Європа балансує, в тому числі за рахунок Китаю. Хто зна, Китай налаштований на розвиток співпраці з Європою. Але, на жаль, Китай не перестає допомагати і Росії. Адже британська The Telegraph пише про те, що Китай міг поставити Росії обладнання для виробництва орешників та ракет «Іскандер» аж на 10 мільярдів. Без цього Росія просто не здатна думати про власну ракетну програму, працювати і виробляти. Тому, звичайно, що цю співпрацю треба припиняти. Вона не може бути. Сподіваюся, що сер Кір Стармер буде про це говорити, виходячи із того, що про це пише британські медіа, пишуть, з посиланням на українську розвідку. Це важливо. Ну а тим часом Американський центр стратегічних досліджень, авторитетний think tank, опублікував дослідження, які вже там Росії спростовують, про те, що Росія понесла понад 1 200 000 втрат. Це більше взагалі за будь-які втрати. До речі, вони наводять цікаву статистику, що російське просування в районі Покровська – це приблизно 50-70 метрів. От те, що вони йшли, йшли, йшли з 2024 року, ціною колосальних втрат. Це навіть менше, ніж під час битви за Сому 1914 року під час Першої світової війни, однієї з найкривавіших битв Першої світової. І тоді просування було більше. Зараз воно навіть менше. Росія несе колосальні втрати. З 2024 року змогла просунутися на 1,5% з окупувати української території і все. Будь-яке просування дається дуже складно. Крім того, Центр стратегічних досліджень наголошує на комплексних проблемах російської економіки, які будуть тільки накопичуватись. Окремо центр зазначає, що, на думку фахівців цієї установи, США та Європа роблять і зробили недостатньо для того, щоб в повній мірі натиснути на Росію і забезпечити крах російської економіки. Але в центрі роблять висновок, що, попри все, Путін, не рахуючись втратами із економікою, буде продовжувати воювати і буде імітувати ведення перемовин. Така оцінка. Це один із можливих сценаріїв, друзі. Про нього теж потрібно пам'ятати, і ми готуємося і до такого. Хоча, чесно вам скажу, аналізуючи те, що в Росії там накопичується шквал проблем, ну, наприклад, Матвієнка, спікерка, там говорить про те, що капець буде почті Росії, треба щось робити, тому що працівники масово звільняються і поштова система, вона потерпить крах. Це лише один із епізодів, які є. А там дуже багато соціально-економічних зараз. Через втрати з продажу нафти вони будуть зростати, через інфляцію, через те, що Кремль зробив ставку на фінансування війни через пилосос, коли у власних громадян витягують через податки кошти. Не інвестиції, в Росії ніхто не інвестує. Навіть Китай, коли щось робить, він продає, він зискує, просто зискує, він зацікавлений заробити. Все, більше нічого їх не цікавить. Але ніхто не інвестує. Вони інвестують за рахунок власних джерел. А там, знаєте, як уже навіть там один із їхніх ідеологів, пропагандистів, Безрукови, Караганови, кажуть, Росія маленька страна, у нас нема стільки людей, за рахунок чого це все фінансувати. Ми закриті. Ось який шквал економічних проблем. На завершення про хороші новини. Сили оборони завдали удари по об'єктах ворога на окупованих територіях, зокрема Донецької області. Склади, місця концентрації живої сили. Крім того, сили оборони завдали ударів по об'єктах ворога в Білгородській області, а також атакували велику нафтобазу Хохольська. Крім того, надходять повідомлення про те, що неспокійно в окупованому Криму призупинив роботу Феодосійський порт, там удар по нафтобазі, скоріш за все, для зменшення можливостей ворога. Тому наша боротьба триває, попри все, ми тримаємося. Бажаю вам всім стійкості, підпишіться на канали ТРО Медіа та Олександра Мусієнка, бережіть себе і слава Україні!